Доброго ранку. Сьогодні знову в підвал спустився і хочу засняти відео. Та малий мені каже: "Пап, давай згуляємо Денді". Там у нас Денді десь була. Там у мене є, була така Денді маленька, але там вона перестала заряджатись. Зараз я вам покажу. І ми гуляли вдома, поки перестала робити зарядка. І зараз я її достану, хочу подивитися, але там я давно її розбирав, десь вона є, оце, є, а ось вона. Це я її взяв уже вчора, бачите, положив, знайшов її і. Бо я бачу, і потерялась, еле шурупики ще треба знайти. Це ж бачите, що значить діло до кінця не доводиться. Спочатку розібрав, а потім все забросив. А розбирав, бо там не заряджалась, там, по-моєму, USB-шка оця відвалилася. Під кабель зарядки. Зараз ми положимо все. І дивіться, попробую її. Я не знаю, в мене нема такого паяльника, в мене паяльник є обичний. Я може не запаяю, але я зараз гляну. Зараз я приготую, достану. І подивимось, якщо вийде, підключу до цього телевізора. Бо я коли відео знімав, мені там люди написали в отзывах, що телевізор, все така, ну, дешева постановочка, то все. Ну, друзі, те, що в мене є, то є. Цей телевізор, кстати, це <clears throat> прикольний телевізор. Я, кстати, хочу його, це в підвалі, не знаю, підключу я до нього ТВ, подивимось, може антенну сюди проведу і доверху. Як тут з кабелями підведу, може ні, може він не вийде. Так, друзі, подивимось зараз. Мені ще треба знайти кабеля до цієї Денді. І зараз ще на стан Денді подивимось, що з нею. Давайте зараз я знайду всі детальки, всі болтики і подивимось. Так, ось, друзі, дивіться, я вже понаходив оці шурупки, я не знаю, попідбирав, вроді би, ну, один знайшов, він підходить. І оці ось, бачите, шурупики я попідбирав. Вроді би вони підходять. Дивіться, сама Денді. Така вона, бачите, вона виходить. Поки я зараз трогати не сильно хочу, щоб вона не розвалилась, бо Китай з Китаю, знаєте, все одно стрінувати. Дивіться, ось, бачите, ось оце гніздо. Ось я покажу. Я зараз попробую приблизити, щоб не через лупу, бо я дивлюсь через лупу. Оце ось гніздо. Ви бачите? Воно просто, я не знаю, чи було так припаяно погано, воно просто відпало і все, воно перестало заряджатися. Це я тоді що помню. <clears throat> Я шукав гніздо, думав з цього, з телефонів. Зараз я покажу, може я з телефона гляну плату. Дивіться, я знайшов ось отаке, ось таку ерунду. Це телефон Fly на дві сім-карти. Ну, йому, по-моєму, кажуть, там розбитий екран повністю. І це я не викинув, бачите, на дві сім-карти.
Такий телефончик, там даже екранчик десь є, ось динамік. Я не знаю, що процесор. Ну, це люди ті, які знають. Оце ось шлейф для підключення екрану. Бачите, який тут ось шлейф. Теж для підключення екрану. Кстати, тут граєш ти з цієї коробочки або підключаєш до великого телевізора. Але попробуємо до цього, що в мене стоїть. Якщо я запущу, якщо. Зараз, дивіться, я уменьшу. Якщо я ще в мене вийде запустити. Тому що сюди треба ще акумулятор. Бо вона без акумулятора не робить. Тут немає питання на цей. Питання, вон дивіться, тут навіть написано. Скільки тут зараз, дивіться, вибачаю за відео, але таке світло. О. Тут TV, і бачите, оце off-on виключається, походу, оця ось кнопка. А, ось off-on. Телевізор, вход, це ось оцей кабель. Де цей кабель? Да, оце вход, телевізор. І, друзі, дивіться, DC 5 вольт, це 5 вольтово, це типа, ёлки-палки. Це як оце, походу, в цьому флаї. Це ще на акумулятор знайти, ёлка, це, знаєте, ніколи не робіть. Якщо собирались робити, то робіть сразу, бо сразу потеряється. Сразу все ви загубите, у вас нічого не буде. Це я теж неправильно поступив. Це, дивіться, це слот під наушники. Так, дивіться, мене ось, бачите, оцей ось розйом. Тільки як його випаять. Вона така зараза маленька, що я, мабуть, не випаю його. І сюди, і це виходить, треба його припаяти сюди. Де він? Оце цю штуковину. Треба припаяти сюди. Ладно, я не буду, тож дивіться, тут ось, во-первых, знаходиться, треба буде ще таку плату знайти, в мене ще десь були якісь плати. Але я боюсь, що і паяльник, я не знаю, це треба спеціальний паяльник. Лупа, ну лупа в мене є. Бачите, ну тут ось оця фігня ще якась. Тут я не знаю, що це за якась ерунда, що треба і цю відпаювати, і тут, да. Я вже сюди лізти поки не буду. Це можна взяти і піти до мастера, щоб він перепаяв. Ну, тут на районі з телефон ремонтує, може так і зробити. Тож купляти паяльник, це те на те вийде. Хоча можна, звісно, паяльник і купити, він пригодиться, станція паяльна. Але, ну, подивимось, коротше, друзі, давайте я попробую, може так. Я попробую знайти ще акумулятор, попробую зібрати її до кучі. Блін, якщо вона вийде, якщо вона запрацює, це буде чудово. Ми, може, тоді пару ігр зіграємо. Може, вийде Денді якусь там, подивимося, що тут за ігри, скільки там, бо це вже вона валяється, ёлки-палки. А ми погуляємо, погуляємо, а я все забив на це все. Так, друзі, добре, я зараз попробую собирати. Тут, звісно, нема що собирати, по-моєму. Головне, щоб ці оці кнопки нічого не повилітало. Плату я сюди кидаю. По-моєму, отак ось.
Так, да. Плату я сюди тримаю, нічого, щоб не випало. Ось оця USB-шна, що зарядка була колись. Це на телевізор, це включать, виключить. Ай-яй-яй-яй-яй, не розсипається, друзі. Давайте зараз я. Так, добре, я, коротше, беру і собираю. А оце, бачите, оце, ёлки-палки, така проста платка, да, дивіться, нема ж тут ніфіга вообще. О, а тут з екраном, дивіться. А ось екран, дивіться. Бачите, з екраном я витягнув. Ладно, не буду, бо я зараз чувствую, що я зараз доведу до такої ерундістики, що я потім не соберу його. Вже динамік вивалюється сюди. Так. Я хотів показати вам плату. Плату ви бачите, дивіться, плата взагалі, да, нема нічого такого. Як Денді картриджі, помните, раніше ставив і все. Нема нічого сложного. Так, давайте, бо я зараз чувствую, я доламаю цю всю фігню вообще. Вона зараз може. А, вже динамік он обірваний. Давайте зараз. А, дивіться, ще ось у мене динамік, ви бачите? Ще динамік тут обірваний. Я думав, тут нічого звука нема, а то що тут динамік, думав, що і хана. Коротше, добре, давайте хоча б все подивимось, що буде вона жити чи не буде. Подивимось, хоч так соберемо. Так, динамік, дивіться, ось, бачите, це сюди воно відпаялось. Ні, друзі, давай динамік я буду паять. Попробую зробити, блін. Не хочеться, але треба зробити. Попробуємо запаяти. Так, будемо обережно, бо дерев'яний стіл, то що я зробив, це те, що я вам показував, пам'ятаєте? Паяльник я включив, хай розігрівається, попробую запаяти. Зараз получится, быстренько запаяти, підемо далі, будемо далі працювати. Ёлки-палки, люди, дивіться, припаяв я це, але з таким, знаєте, маленька, я вже не буду казати за цю паєчку. Я еле припаяв. Сейчас ще перевірю, чи ТТН. Провода вообще, конечно, такі хиленькі, мені аж страшно їх брати. Я буду зараз ще якийсь провод порвати. Так от я ж тепер собираю і ну його в болото, як кажуть. Да, фігово здесь, конечно, така ця, а то не обламалась. Давайте сейчас соберу аккуратненько. Друзі, я зложив. Як десь получилось там сложить. Главное, щоб не на клавіші не попали оці провода, елки-палки. Зараз. Провода, конечно, вообще не годні. Я думаю, вона і не запустить такої фігні. Ви що, вообще некачественні, вообще, боже мій називається. Так, друзі, все закручую. Щось воно пригає, або десь кнопки неправильно. Або ще якась ерунда. Вроде бы кнопки всі на місці, все нормально. Так, ладно, то я закручую. Дивіться, плату я вже встановив. Зараз тепер закручую корпус. Значить, дивіться, це для батареї. Оця ось штуковина для батареї. Динамік я запаяв. Це те, що я зміг тут, я вже не паяв, то що, ну, дуже мені складно буде. І це регулятор гучності, дивіться. Нічого собі. Це. І воно таке все хліпке, що ну і нафіг. Я не знаю, скільки він вже років, скільки він прослужив. Тоді ми гуляли, я пам'ятаю, так класно, не знаю, зараз. Ну, друзі, давайте подивимось, бо можна розмовляти, а толку нема ніякого. Зараз ми отак ось соберемо це все. Гарненько, щоб було. Це не туди не ой.
Так, давайте, друзі, соберу і вас сразу вам покажу. Так, дивіться, ось так вона виглядає, я її зібрав. Все закрутив, все на місце. Значить, дивіться, тут виходить, що динамік, зараз ми перевіримо, буде він робити чи ні. Оцю зарядочку я не запаяв, то що в мене не хватає, я динамік еле запаяв, то там дуже потрібно спеціальне обладнання. Цю кнопку вона заїдала, я зробив, вона просто може пазитом <clears throat> не попала, бо я <clears throat> тільки що розбирав. Зараз я її протру. <clears throat> Вибачаюсь. І динамік у нас на місці, старт. Оце таке, ну, обична консолька, пам'ятаєте, як ми в 8 біт раніше в дитинстві, о, кнопка перевернулась. Надо було. Ні, це, ну ладно. Так, друзі, тепер мені треба акумулятор на 3,5 вольта. Це як Nokia, шмоки, оце зараз подивлюся, пошукаю. Да, погано, що, звісно, не можу припаяти цю фігню. Ну нічого страшного. Давайте буду шукати зараз акумулятор.
Так, друзі, дивіться, барахла, звісно, дуже багато. Не, це не дуже багато. Багато тих людей, хто цим займається. Тут оце ось це плата. Зараз ми акумулятор, може, ми знайдемо десь він тут. Оце називається ще зарядка під батарейки. Акумулятор є. О, ось ще акумулятор, ёлки-палки, це забув. Це те, що можна ще й пригодиться, ще є зарядка. Це треба знайти зарядку. Ось все.
А, дивіться, я пообривав. Кстати, цей акумулятор теж можна десь використовувати. Там у мене є відео, подивіться, про акумулятори. Скільки тут 800 мА 4,6 вольта. Оце може ніхто щось зробити. Ох ти, ёлки-палки.
Є, це добре, бачите, щось як це шукаєш так. Блін, де ж в мене був акумулятор? Не... Ой, ось, друзі, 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 є.
Є, єсть, єсть. Ну, заміряємо зараз напругу. Є тут вольтаж в ньому чи немає нічого? Ні, можна сразу включити. Давайте я включу. Це дивіться, це 3, 3,7 вольта, 1200 мАч. Made in China. Це з якогось телефона. Мабуть, це буде з Nokia чи фіг його знає з чого. Так, ладно, давайте підключимо. Так, ми підключаємо, підключаємо, підключаємо просту батарейку. Раз. І ось оцею кришечкою. Щоб вона еле це на соплях держиться. Підождіть, як її тут включати, я забув оцю кнопку, по-моєму. О, дивіться. Ви поняли? Зараз я поставлю, може, хтось телефон. Ну що, друзі? Це отак ось накрито. Дивіться. Якщо вам видно. Ну ух ти, ёлки ти, ви поняли? Оце так система.
Зараз зайду я. English. О, кнопки, да, підзаїдає трохи, але, друзі, вона працює. А ну що тут у нас є? Angry Birds якийсь, Jackal, Шмекл. Що за Jackal? Ну, вона щось підмигує, наверное, мабуть. Ёлки-палки, ви поняли? То це клас. Давай висаджуйся. Ой, о, а джойстик, а, не работает. Ё-моё, як непривично. Ёлки, це я не привик. Я вже скільки вона. Вона роки два провалялась, друзі. Це може поближе. Дивіться, це є така машина. Слухайте, зараз, поки акумулятор не сів, давайте я ще може знайду ще зараз шнур і може підключу до цього. Слухайте, дуже чудова гра. О, це треба його забирати. Офігеть. Оце ми так в дитинство впали. Єсть, впали. Так, друзі, давайте, знаєте що? Давайте я попробую. Я підключу, поки акумулятор не сів. Я зараз попробую знайти шнур і підключити до цього телевізора. І чуть-чуть різанем. Різанем чуть-чуть в якусь ігру. Так, вибачаюсь, виключаю і шукаю шнур. Так, дивіться, я знайшов два кабеля, два аж кабеля. Це що, і один новий запечатаний, це на AliExpress я заказував. А для чого він? Це теж для Денді, мабуть. Или не для Денді. А, ні, дивіться, тут. Ніфіга він не для Денді, бачите, тут штекера різні, вона навіть сюди не підійде. От ёлки-палки. Значить, оце ось маленький, я думав, це подлинніше. Але він не підходить, це якийсь для відео. І... Коротше, це для других, це для Денді, може, здоровий, може підійде. І то не факт. Так, відео, цю шуруп я, мабуть, не закрутив. Так, коротше, оце ось її рідна я знайшов. Оце рідна, вона маленька така штуковинка. Кабель такий собі теж вже провалявся, не дуже, щоб він працював ще. Так, зараз попробуємо. Хотів, коротше, друзі, зробити це. Хотів зробити відео покоротше, але не вийшло. Хотів там, не люблю довго цю баланину. Включаю зараз. Це телевізор. Томпсон, Томпсон, кстати, Томпсон. Прямо американець. Це польський, по-моєму, телек. Люди від нього відказалися, коротше говоря. Вишвирнули. Тут ще у мене є відео там давно, коли Samsung здоровенний 32, о. Бачите? Це тим людям, мені там чоловік людина була писала, та не одна людина, там декілька людей, що телевізор, то все дешова фігня. Бачите, але він мені пригодився. Як для відео він мені пригодився. Так, підождіть. А тут що? Тут червоний і білий, білий і жовтий. Ви бачите, дивіться, жовтий і білий. Там ми. Давайте пробувати то, що. Блін, жаль, не хочеться просто йти додому і там підключати, ви поняли? Красний, це, мабуть, воно і є, бо ну, по-другому не може бути. Так, а цей штекер я включаю в саму приставку.
Так, давайте зараз я. Так, зараз я включу її, але тут треба ще щось настраювати. Ні, немає нічого. Зараз я настрою. Друзі, зараз, бо в мене тут ще із телефону, щоб вам було видно. І зразу вам. Так, дивіться, я ось знайшов, дивіться, тобто я, дивіться, дійшов настройки пульта в мене немає од нього. Ну, не далі, двойка, одиниця, я теж вспомнив, і нажимаєте, підождіть сюди, як в обичних старих телеках. Дивіться, ось. Ви бачите? Пішов процес, але АВ5, і ми зараз кнопки тут заїдають. О! Звук ріже, додаємо звук. Все, ви бачите? Ну, шипить, кстати, шипить це щось, мабуть, з телевізором, мабуть, щось з динаміками. Щось, мабуть, з ним не те з цими динаміками. Я думаю, якась проблема. Але давайте попробуємо. Дивіться, контра. А, ні, підглючує, друзі, вона підглючує. Ну, давайте заново. Так, контра, що це за контра? Давайте згулюємо. О, ви помните, друзі? Цю контру, йолки-палки, воно все працює, я задоволений, друзі. Але не задоволений тим, що немає, скажіть мені, немає, не заробив зарядку. Йолки-палки, оце я помню, так, воно вибиває, друзі, мабуть, чи штекер, чи за... Це в мене щось, мабуть, зі штекером. Так, щось, мабуть, штекером, я ж казав, що провода вже не годні. А ну давайте. Помните? Рей, рей, о. Я вже забув гулять неї. Йо-моє, ви помните цю гру, друзі? Йолки-ти-палки, оце я. Я, мабуть, мені не хочу вам щось показувати, бо зараз увлікаєшся. Так, а ну давайте глянемо, що тут ще є. Дивіться. Що це аж мені аж самому інтересно. А так. А контра, що це за контра? Контра 7, 8, давайте любу, давайте 8 попробуємо. Подивимось, що воно буде. Йо-моє. Давайте плеєр. О, помните, друзі? Клас. Йо-моє, оце різанина, оце воно.
Слухайте, ну все, малий буде довольний. Я це денді зробив, це він з неї не вилізе. Хоча є комп'ютерні ігри, але така штуковина. Погано, що тут джойстиків немає. Щоб підключити джойстик. І можна було прорізати на два цих. Це колись я брав на AliExpress ще на Новий рік, як подарунок це було. Блін, я не знаю, довго. Я не буду казати, ну багато провалялася вона. Я то вона поламалася, за неї взявся, потім той малому вже старшому не інтересно стало. Той менший появився, каже: "Пап, давай Денді", все, мене квакнуло, ёлки ты палки, блін. Пап, Денді, Денді, і все так вона заглохла. А там, кстати, ще денді 8 біт лежить. Кстати, зараз вона подивиться, де вона. Так, друзі, ну слухайте, я не буду всі ігри показувати, але я полюбе після відео я остануся, прорежу нормально. В підвальчик я різану хорошо. Що я таке, що це? Коротше, друзі, ігор дуже багато. Я не хочу засорювати зараз ролик. Та давай, де що? Ух ти, ё-моё. Слухайте, вообще клас. Та що за... Ти дивись, яка вона пакосна. Що за... Слухай, надо показати. Та йо... Так, друзі, все. Так, коротше, давайте я виключу. Мені сподобалось, мені сподобалось. Самому аж сподобалось. Я, мабуть, друзі, точно остануся і ще проріжу цю штуковину. А підзаряджати я чимось придумаю. Слухайте, я знаю, як підзаряджати її. Я візьму. Так, ну все, це навіть провод останавливаем. Я сейчас в підвалі поубираю і прорежу. І я реально різану. Так, друзі, ну все. Не буду я захламити, у мене там ще десь денді є. Але я не хочу зараз її доставати, показувати, бо сьогодні тема не про денді. Кстати, можна теж буде засняти про денді. Але ми там шнур взяли, людина так не повернула. Друзі, ну все. Це ось така, дивіться, тепер вона цілесенька, моднесенька. Отака ось дендюшечка. Надо тільки її протерти. Просто дивіться, просто шикарна штуковина. Все в ній працює. Стартик, кстати, старт, він до старт підзайдав, я, мабуть, там резинка спала. Давайте тут якусь попробуємо, що це за ігра. Любу ігру. Ой, фінал якийсь, шмінал. Вибачайте, що на телефон. А, тут. Все, убив. Повзуть, повзуть падлюки, дивися.
Єсть, я його просто наказав. Це якась гра, це фінал танки. Йомо, лупанули по мені. Так, ладно, друзі, це вся фігня, бо буду я це до вечора. Я її виключаю. Мені сподобався ролик, слухайте, сьогодні зробив і одну маленьку таку цю штуковину. Ну і все, слава Богу. Так, друзі, всім пока, всім до побачення. У нас все вийшло, крім гнізда. Я довольний. Тепер малий ще з школи прийде, він буде дуже задоволений. Так, друзі, всім пока. Всім пока, хай вам щастить, везе, бережіть себе і робіть, продвигайтеся, творіть. Все щасливенько.